Всім привіт! Знаєте, сьогодні ми бачимо, як руйнуються міста, ллється кров, чиниться страшне зло, людей знищують, катують, роблять жахливі речі. У результаті відбувається не просто насильство, це починає їм подобатися. Чому так відбувається? Тому що людство відвернулося від Бога. Людям кажуть, що Бога немає, що вони просто тварини, нащадки мавп. І коли людина перестає бачити в собі образ Божий, вона дійсно починає поводитися як звір. Це і є дух Антихриста, коли все йде проти Христа замість Христа. І на перший погляд здається, що світ розвивається. Медицина, різні програми, кіно, де добро перемагає зло. Але якщо все так добре, чому стає лише гірше? Тому що без Бога світ не зміниться. Людство наближається до шостої печатки апокаліпсису, глобальної катастрофи. Але надія є. Потрібно пильнувати, молитися, поширювати Євангеліє, щоб світло Христа поширювалося, щоб вершники не мали влади, щоб зло втрачало силу. Ісус